Доброго дня. Я директор товариства з обмеженою відповідальністю БУГ Володимир-Волинського району, село Korîtnîțea. У двотисячному році було створено товариство з обмеженою відповідальністю. Попрацювавши декілька років, було проведено, згідно указу президента, було проведено розпайовання, розпайовання землі. У дві тисячі сьомому році за кошти господарства практично всім власникам земельних паїв було виготовлено державні акти. І в дві тисячі восьмому році на підставі оцих державних актів з людьми були заключені договори оренди землі на п'ятнадцять років. На даний момент чотири спадкоємця, люди, оформивши спадщину, заключили додатково, чи, як сказати, ще один договір із е, ТзОВ «Захід Трейд», знаючи про те, що е, наші договори дійсні, і вони, е, до речі, на протязі е, двох років після смерті своїх батьків отримували плату за землю в нашому господарстві. І вони заключили договір із фірмою «Захід Трейд» на ту саму, на ті самі ділянки землі. Ще троє підписали договір, тобто без спадщини, без нічого, маючи договір з нами. Ми порахували, що в нашій спільності в оренді знаходиться біля тридцяти гектарів землі. Дану ділянку в тридцять гектарів ми засіяли озимим тритікале, внесли мінеральні добрива, ну, все спрацювали по технології. За деякий час, значить, після появи сходів, трактористи мені повідомили, що е, трактор з фірми «Захід Трейд» дискує нашу озимину. Було повідомлено, звичайно, міліцію, заявлено про даний факт. Але поки міліція приїхала, значить, дана фірма здискувала двадцять два гектара, будемо так казати, готового хліба. Навіть якщо є якісь спірні питання, це можна було зробити, сівши за стіл, узгодивши всі за і проти, чия земля, навіть в судовому порядку, хай би воно судилося, хліб хай би собі ріс, підійшли б жнива, чия земля, хай би собі змолотив. І питання, звичайно, до державного реєстратора. Е, ну, на підставі чого були зареєстровані е, договори на ці ділянки землі, е, землі, які вже були зареєстровані в дві тисячі восьмому році.
Це питання, звичайно, сказати, що це правова казуїстика. Я не вірю в те, що законо, законотворці чи законодавці, приймаючи таке, такий закон, не врахували його таких, тому що це прецедент може стосуватися не тільки мого господарства. От мене питання до господарів Захід Трейду або засновників, це юнаки Сергій Петрович і Микола Петрович. Дивлячись на сьогоднішню рекламу, дивлячись, як банер висить на готелі міста Володимир-Волинський, де Микола Петрович обіцяє в Європу швидкими темпами. Ну, то я порахував, що це передискуй сусіду озимину, і ти вже в Європі. Це моє таке бачення. І який з людини буде господар міста, чи, чи, чи Сергія Петровича, депутат обласної ради, це в мене взагалі виникає питання, якщо, якщо такі люди прийдуть до влади, ну, то таким господарством, як моє, в якому, до речі, працює на сьогоднішній день п'ятнадцять чоловік, які отримують, хай не високо, але щомісячну і вчасну заробітну плату. І, і подоходний, і сільська рада, хай яка там копійка, але вона попадає. Так що в мене питання такі риторичні, звичайно.